Друзі, всіх вітаю на каналі МТ. Сьогодні розповім про ще одну можливість заробити в криптовалюті без ризиків і складнощів. Навіть якщо ви тільки почали цікавитись криптою, обов'язково додивіться це відео до кінця, адже це може бути непоганим вашим стартом з чогось почати. На біржі Bybit повернулася активність ByVotes. Раніше цей процес працював так. Трейдери могли голосувати за один із трьох проєктів, і той, хто набирав найбільше голосів, розміщувався на біржі. А пул токенів від цього проекту розподілявся між учасниками, які голосували за нього пропорційно до кількості їх голосів. Щоб взяти участь, потрібно зареєструватися на Bybit. Посилання на біржу залишу в описі під цим відео. Далі на головній сторінці вибираємо «Більше» і переходимо до розділу голосування. Тепер до головного, скільки можна заробити. За досвідом я заробляв від 20 до 120 доларів, і сума залежить від щедрості проекта та кількості учасників, адже призовий пул розподіляється між всіма трейдерами. Але цього разу механіку трохи змінили, і тепер у голосуванні залишили лише один проект замість трьох, тож гарантовано отримаємо токени. Голосування відбувається на основі вашого балансу в стейблкоїнах USDT, USDC і USDE на будь-якому рахунку – фінансовому, єдиному торговому, стейкінгу чи лаунчпулі. Максимальна кількість голосів 10 тисяч. Тобто це та максимальна сума голосів, яку ви можете віддати за один проект. І тепер набагато простіше отримати таку кількість голосів, адже біржа регулярно робить знімки балансу і нараховує голоси. Тож чим більший баланс, тим більше ви отримаєте. Щоб проголосувати, натискаємо «Голосувати», вводимо кількість голосів, рекомендую максимум. Після цього токени з призового пулу будуть розподілені між учасниками в день лістингу, а точна кількість визначатиметься за кількістю голосів на момент завершення. Щоб не пропустити лістинг та інші активності, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де я обов'язково нагадаю про початок голосування та про майбутні активності. На сторінці голосування також можна побачити, скільки орієнтовно токенів ви отримаєте. Наприклад, зараз моя нагорода понад 10 тисяч токенів, що еквівалентно 21 долару по такому курсу. Це непогано за кілька кліків, хоча сума може змінитися до кінця голосування. Отримані токени з'являться на гаманці до лістингу, і я зазвичай їх продаю, адже більшість таких проєктів після лістингу втрачають у ціні. А так ви зафіксуєте прибуток у реальних грошах. Сподіваюся, тепер зрозуміло, як отримати безкоштовні токени на кілька десятків доларів. Посилання на Bybit я залишив в описі, щоб ви могли підготуватися до наступних активностей. Можливо, прибуток зараз не такий, як хотілося б, але є надія, що повернуть стару систему з трьома проектами, коли розподіл відбувається між меншою кількістю людей. Друзі, якщо у вас виникли питання, ви знаєте, де мене знайти. Посилання на телеграм-канал також є в описі під відео. Дякую кожному за перегляд, бажаю всім удачі та до зустрічі у наступних випусках.